Я знала, хто я для Ігоря, дуже добре знала, але почути це від чужих людей – то вже дві великі різниці. Саме це дало мені задуматися над тим, що я взагалі роблю з собою останні десять років, протягом яких ми з Ігорем то сходимося, то розходимося. Справа в тому, що у мене є двоє дітей від першого шлюбу. Щось за Дмитра поганого сказати не можу, наче й жили добре, але так все було наче через силу. От він одного разу пішов до своєї мами і вже до нас не вертався. Свекруха сама приїхала за речами і сказала, що я від її сина хочу лише грошей. Проте Дмитро аліменти платив регулярно і дітей вітав зі святами. Якій жінці захочеться, щоб в тридцять років її особисте життя закінчилося? І мені не хотілося, хоч я й красою не відзначалася. Тоді й зустріла Ігоря, і якось так він перевіз свої речі до мене. Звичайно, що поводився так, наче робить мені послугу, але я була дуже рада, що не сама, що в домі є чоловік і не так самотньо і оскомно вночі. Але Ігор в мене живе і їсть, і п'є, я все за нього перу і прасую, але він не спішить мені гроші давати на продукти. Тоді він перший раз і пішов від мене, коли я сказала, що пора б дати якісь гроші на харчування. Що? То тобі мої гроші потрібні? Не думав, що ти така. Я перепрошувала, просила вернутися, але його не було аж два місяці, а далі знову прийшов, і я зрозуміла, що краще про гроші мовчати, бо ще знову піде. Він кілька разів клав по п'ятсот гривень на стіл, коли сідав вечеряти, мовляв, плачу, як за ресторан, а відбивні знову жорсткі. Далі він зібрав речі і пішов жити до іншої жінки, хоч мені казав, що має просто відпочити від стосунків. То вже мені подруги розповідали, що бачили його з іншою, а мама моя теж підливала олії в вогонь. Не з твоєю статурою і зовнішністю чоловіка втримати. Я тільки хлипала ночами, і толку. А потім Ігор через рік вернувся. Прийшов з великим букетом троянд, вперше за два роки, і сказав, що зі мною він відпочиває душею, і я найкраща жінка, яку він зустрічав. Той рік для мене був найщасливішим, бо я той букет фотографувала разів сто, щоб усі бачили, що я в чоловіка вартую. А потім він знову пішов через якусь дрібну сварку. Далі вернувся. І ось мені на носі сорок років, і я пішла в магазин купити щось для святкового столу. Адже й Ігор є, і батьки та подруги прийдуть. І почула розмову двох жінок.
Ой, дай мені спокій з тим Ігорем. Мені казав, що його Галька – запасний аеродром, і знову до неї вернувся. Це треба ж так себе ставити, щоб чоловік тебе сто разів міняв на інших жінок, а ти й далі пускала його до себе. Бо що? Казала інша жінка. Ага, він каже, що вона ще його утримує, він їй ні копійки не дає, а вона дітям не купить, а йому смачненьке завжди на столі є. Та ти що? На цій фразі я розвернулася і пішла геть. То було правдою. Я економила на усьому і на дітях теж, лиш би Ігор мав привід до мене вернутися, бути в мене. Тоді я зробила собі подарунок на свято, викинула всі його речі з хати. Ти що робиш? Каже він. Я тут жив, я тут ремонт робив, я тут маю право жити. Що? Кран замінив і плінтус поклеїв, то страшний ремонт, а те, що ти жив, не оплачуючи ні квартплату, ні комунальні, то що? Хто кому винен? Йди по-доброму, бо я за себе не ручаюся. То був мій найкращий день народження за останні роки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.